Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Сьогодні вже вечір, неділя, хочеться чогось смачненького, а не хочеться довго заморочуватися на кухні. Тому вирішили приготувати ліниві вареники із домашнім сиром. Зовсім продуктів небагато, вийде дуже смачно. І нам буде тепло і затишно з нашими варениками. Що для цього потрібно? Потрібна мука, муки скільки візьме, тут кожного разу по-різному. У мене двісті п'ятдесят грамів домашнього сиру, такий він жирненький. Я буду брати два яйця, виберіть, можна одне, можна зовсім без яєць. Я беру два яйця і додам дві столові ложки без гірки манки. Я буду готувати такі, щоб вони були тривкенькі, плотненькі, тому що, ну, час такий, що треба добре їсти. Ось, і треба дрібочка солі для того, щоб все-таки не були вони такими прісними. Але треба враховувати, що все-таки домашній сир, він трішечки в ньому солі є. Ось так, оце все тепер розмішуємо, готуємо. Так, перш за все ми беремо сир і добре його розминаємо. Дівчатка, будьте уважні до вибору рецепта, по якому ви будете готувати. Я завжди готувала так, як я готую, а то колись подивилася ці ліниві вареники, готувала одна, ну, я підписана на неї, і вона готувала, додала соду. А я думаю, от спробую я, може ж вони будуть пухнастіші. Слухайте, кращого клею для обоїв ви не знайдете. Розлізлося все смачне було на смак, але ж не їстивне, тому що це був клей. Так, ось так я розтерла його. Не треба його, щоб зовсім там однорідне воно було. Перетирати на сито не треба. Додаю сюди дрібочку солі. Додаю сюди обов'язково, я додаю манку, тому що вона тривкіша буде. Манка є манка. Ось тепер додаю два яйця. Якщо нема два, додавайте одне. Ну, яйце обов'язково, все-таки воно краще буде триматися. Ось тепер все разом гарно перемішуємо. Ось так вимішали до такої однорідної маси. Блендером перебивати не треба його, однорідне, зовсім однорідне, воно нам не обов'язкове. І тепер додаємо муки. Додаємо муки, щоб воно було тривалося, трималося до кучі. Але щоб не було сильно і густе, тому що у нас же тут манка, вона ще набухне. Замішуємо ложкою.
Таке жовтеньке, гарне тістечко у нас. І залишимо на декілька хвилинок його, щоб набухла манка. Накриємо і залишимо. Так, я поставила вже каструльку на газ. Ще нам потрібно буде такий ковшик. І потрібно буде п'ятдесят грамів масла. Я складаю його в ковшик. І потім, як вже вкину варенички, поставлю ковшик на водяну баню, щоб масличко розтопилось. Я завжди всі макаронні вироби, пельмені, вареники, все, що це, я заливаю розтопленим маслом. Не вкидаю масло в вареники або макарони. Воно потім холодне і воно не розійдеться так. А коли вже розтоплене поливаєш, обмочується, окупається, буквально купається кожен вареничок, кожен пельменчик купається в масличку. Це вам, може хто не знає, ось так. Так, тепер вже постояло і починаємо виробляти. Жовтеньке, гарненьке. Його не, зовсім небагато, тому що нам на раз поїсти на двох. Так, і вимішуємо. Сильно тугі вони нам не треба, якби не липли до рук і тримали форму. Підтрушуємо муку, як треба. Ось такий в нас вийшов колобочок. Тепер ми робимо з нього джгутик. Можемо розділити на дві частинки для зручності. І тут уже ваша фантазія, як хочете, так їх можна і робити. Можна робити кругленькими, можна вирізати в вигляді вареників. Як вам тільки захочеться. Я буду робити дуже просто. Отак буду нарізати, мочати ножичок на отакі невеличкі. Ось так. Отакі невеличкі вони в мене будуть. Тепер далі я їх буду робити ось так. З двох сторін придавлювати, а потім ще отак ложечкою, щоб такі були з візерунком. Можна і так, і так. Ось так. І так робимо всі варенички. Кидаємо другу партію.
Помішуємо, щоб не пристали. Так, першу партію ми дістали, полили її вершковим, розтопленим вершковим маслом. Подивіться, кожен вареничок окремо. Ось так, дивіться, це ці варенички, це на той випадок, коли хочеться вареників, а нема, коли нема часу, чи настрою немає. Ось так. Такі вони смачненькі. Накриваємо і чекаємо другу партію, поки звариться. Тоді будемо вечеряти вже. Так, все, варенички і друга партія у нас готова. Ми витягуємо. Якщо в кого є кудлата мука, така, знаєте, що коли варенички зварилися, робляться такі лахматі. Щоб цього не було, перед тим, як витягуєте вже за хвилинку, додаєте просто кружечку холодної води і все. І вони у вас не будуть кучеряві такі. Ні один вареничок не прилип, тому що треба розкручити. Так, і я поливаю зверху розтопленим маслом. Це дуже важливо, дуже-дуже важливо. Ось так. Ось ми маємо, дивіться, які. Ось так, всі ціленькі. Ні один не розпався, ні один не розвалився. Гляньте, плотненькі, міцненькі і дуже смачненькі. Так що готуйте, дівчатка. Це дуже смачно, це дуже швидко. Хай Бог благословляє вас. Зустрінемося. З вами, як завжди, була я, Любов.